Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Вітаю вас сьогодні з першим днем уже весни. Як швидко пройшов час, що вже настала весна. Ясно, що ще обіцяють там прогноз погоди, що буде ще похолодання, що можуть бути морози, сніги, але як не як на календарі перший день весни. Сьогодні ми з вами попробуємо Мівіну Street Food. Локшина зі смаком медової курочки карі. Давайте, бо то треба ще її запарити. Тому поїхали, давайте до заставки швиденько її та й прореагуємо. Ну, не знаю, наскільки швиденько, коротше, let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Вермішель швидкого приготування Мівіна Street Food, локшина зі смаком медової курочки карі. Так, Мівіна, вермішель швидкого приготування Street Food, локшина зі смаком. Коротше, <laughs> ще раз, Мівіна Street Food, вермішель швидкого приготування, локшина, вокшина. Чо вокшина? Воші, що вокшина зі смаком, із соусом, зі смаком медової курочки карі, карі, карі. Давайте їсти. Запарюємо, я якраз перед відео цей чайник закип'ятив, тому все супер. Супер-пупер. Чайник все є. Так, достаємо тарілочку. Бо то ж треба буде почекати, так. Скільки там хвилин пише? Почекай 5 хвилин. Та блін, 5 хвилин в мене немає часу, мені зараз на роботу. На кінець сьогодні п'ятниця, останній робочий день. Ого, оце так соус, йолки ваші палки. Ну, це один лиш? Добре, все, заливай на мах. Все, я заливаю зразу. Це буде замала тарілка. Блін, мені треба більшу. Ця буде більша. Я знаю, що треба робити. Дивіться та вчіться, розділити. Як ти розділиш. У мене тут ще одна якась там вермішелька є у. Ну, але то ми вже з вами їли з сиру, тому я її така. Я взяв оцю. Добре, все. О, це якраз накрию. Все, поїхали, поїхали. Нема часу. Так. Все, я залив. Бачите? Я залив, тепер ми це діло, що правильно накриваємо. 5 минут засікаємо. Так, якщо у нас зараз. Ну, я думаю, успіємо. 21, 8. Зараз іду подивлюся, скільки у нас там. Так. Так, якщо у нас на годиннику, ну, скажем, 8:29. Бо то 8:24, 29, 30 десь так.
Ой, давайте, давайте, давайте. Так, я приготую за цей час ложечку. Тому. Так. Я би за цей час коментарі. Так, тепер про коментарі. Були під манго дуже багато коментарів. Молодці, що наставили, написали, наставили лайків, понаписували коментарі, пофідбекали. О, від Вітора. Вітора. Тарілка називається. Я постарався, я перелайкав, деяким відповів і, можливо, деяким відповім в цьому відео. Я не знаю, як там по часу, може успію, може не успію. І що я хотів сказати, що цей. Дуже дякую вам за актив, але всі майже коментарі, вибачте, що в мене просто закладений ніс, тому в мене голос трохи міняється. Та, значить, всі написали майже мені, що ти купив зелене манго, не спіле, не созрівше, що і тому воно таке тверде. Ну, фіг його знає, мені написала там, ну, написав підписник чи підписниця, що, типу, вони їм би лиш продати, би завести у магазин. І вони не перевіряють, чи зелене, чи м'яке. Ну, типу, чи спіле, чи не спіле манго. А я відписав, а як ти можеш перевірити, як то їдеться з, ну, не знаю, ну, типа, що як то можна перевірити? Тож не можна перевірити, чи м'яке, чи тверде. Але може, якщо ну, ти притиснеш, ти вже зімнеш манго, то важко перевірити, чи спіле манго, чи не спіле. Тому такі справи, та. Що, по суті, важко. Та це зараз буде капецьке гаряче. Це буде капецьке гаряче, я вип'ю каву. Так. Тому такі справи. Я піду за цей час, може, якісь коментарі ваші зачитаю, та. Давайте поки ще пару хвилин ми можемо вас, в принципі, зачитати. Манго, бачите, пере. Так, ну берім пару рандомних, це я написав. Дуда Дуденко, Денис не перестає радувати нас новими продуктами на каналі. Та, не перестаю. Дуже дякую, що ви радуєте мене коментарями, а вас продуктами. Марко Тобі, сразу видно, що манго ще не дозріло. Ось про це я говорив. Ну, я думав, воно може й таке має бути. Ну, як тверде, значить не дозріле, так як ви і пишете. Легенди не уходять, це ми вже зрозуміли. Ага. Джонні Джокер, думаю, за пару дней будет уже 35к и будет уже и детское шампанское. Та, надіємося, що вже буде 35 тисяч. Я думаю, може понеділок, може неділя буде, і ми вже з вами вип'ємо то дитяче шампанське. Олег, ура, нове відео. Та, ура, манго, нове відео. Саша Поташа, ура, манго, жаль, що твердое оно. Ну, не знаю. В принципі, я попробував. Воно твердий смак, в принципі, їсти можна, ну, воно не моє. Оце, ну, кажу, воно не моє. О, ще шкірку треба викинути. Та.
Смачного, дякую. Ася Яремчук. Привіт, класне манго, жаль, що тверде. Ну, на жаль, тверде якесь. Не знаю. За манго лайк, дякую. Ура, на кінець ти його купив. Купив. Ура, манго дочекалися. Дочекалися. Я не чула, А, це типа, що я Ну, я у відео деколи екаю, та, тому такі справи. Тісмей 2005. Класне манго, жаль, що тобі попалось тверде. Ну, не знаю, хіба десь другим разом ж треба попробувати, я не знаю. Я не знаю, то написала ще начаклуй, будь ласка, кіткат, на що я відповів, вже чаклував. Загляни, будь ласочка, на мій канал і ти побачиш, що я вже манго чаклував. А у нас вже 29, хоча справжня година 25, але я вже засікав за цим годинником, тому давайте вже перевіримо, що у нас тут образувалося. Ой. А дуже гаряче. Беремо катран. Чи тряпку. Так. Та-та-та. Чекай, чекай. Ай, та ти не можеш, звичайно. О, ну, в принципі, та, вже нормально, вже нормально. Хоча б вже нормально. Давайте я вас ставлю тут, бо то я не буду піднімати вермішель догори, правильно? Правильно. Ну, я думаю, ви теж мали би розуміти, що так. І даємо вже, в принципі, приправу. Так. Приправа тако рветься. Я не знаю. О, <laughs> соус, соус. Це медова курочка, ну. Соус. О, це реально курочка. Хімізована курочка. Ну і хімія. Хочу вам сказати, дорогі товариші. Так, що у нас по часу ще є трошечки. О. О! Виглядає отак. Так, давайте це розмішаємо. Так. Ну, напевно, треба буде посолити, ну. Спочатку я розмішаю. Ну, чути курочкою карі, та. Не знаю, чи прям карі, але курочкою чути, як я лизнув соус. Я зранку їв, тепер знову їж, це вже як обід виходить. Давайте. Я казав, що солити доведеться. Так.
Ну, тако зроблю, сильно помішаю. Та, воно треба тут полюбе без солі не обійтись. Так. Я не знаю, як це добре помішати. Зараз помішаємо. Трошки помішав. Ну, розтопилося добре, бо має бути лише кип'яток. Якщо ви без кип'ятка, воно буде хірове дуже. Ну так, кип'яток всьому голова. <laughs> Як кип'ятку не буде, воно не розчиниться, та, воно буде таке тверде. Ще посолимо, бо я не знаю, я не розумію. Соус такий самий, бо то що, я маю самий соус їсти? Я що, хочете, щоб я отравився чи що? Що ви хочете від мене, Мівіна? Мівіна, до вас питання, стрітфуд. Я не можу насолитися цього. Як баба Яга маю мішати, так? Так, все. По суті, нічого тут такого я не бачу. Я вже солю, солю, воно не солене. Більше від цього пити хочеться. Ха-ха. Бо воно гаряче, то й видно. Ну, давайте ще раз посолимо. А воно взагалі солить на секундочку. Ні, солить, солить. <laughs> Зараз будете казати, ну ти зараз насолиш, Деніс Френдлі, ну. Насолив. Головне вже не мішати. Ха. О, ну тепер, ну як сказати. На 6 балів може буде. Чи скоріше на 5, бо мені смак не сподобався. Самий приправа, здавалося, буде, о, як смачно, як смачно, ну щось не то. Ну таке. Правда, куркою чути, та.
Учора взяв тік-так на YouTube Short. Думаю, зараз я давно не їв, 100 років не їв тік-так. Зараз думаю, ну щось може смачне. Взяв зі смаком спрайта. Це така кислятина. Це, по-перше, не знаєш, як це презентувати. Та й що тут презентувати? Не знаєш, як це їсти на відео. То треба смоктати, ти мусиш кусати. Коротше, півпачки, ну, трошки зняв на шорти, все решта з'їв без відео. Бо то непонятно, хто їсти. То інакше чупа-чупс, а інакше це. Цей не чупа-чупс, M&M's. Skittles, до речі, теж не знаєш, як їсти. Ще десь чув, що є Skittles напої. Так. Ну, може бути. Поки що M&M's. О, я ж мав купити ще баунті для вас. Так. Треба буде купити. Ось тепер, коли ми вже підходимо до кінця тарілки, курочку карі я, ну, курочку чую. Ну, таке воно. О, бачите, майже. Чекайте, скільки там? Половина тарілочки. Так. Ось такі справи, ось такі діла. Доїдаємо. Ха-ха. Не знаю, як то поставити. Ой. Ой. Так, скільки часу? 8:33, ще вспіваю. У мене три камери. Не знаю, що яку дивитися, в першу, в другу чи в третю. Та то однаково знімає, так що можеш дивитися, яку хочеш. Там одна, яка відповідає, а там. Дивіться, що я зроблю. Беру, розмішую і випаю. Ой. Так що. Приправа може на 8 балів би було, но це все разом.
Таке на 6 балів. Коротше, моя оцінка 6 балів, бо того, що можна було і краще, так. Ті попередні якісь, як ми їли з вами, було набагато смачніше. По-перше, мусив дуже багато солити, це раз. По-друге, самий соус я попробував, він мені вроді би, ну, може бути їсти. Правда, дуже хімічний, але я такі хімії трошки, знаєте, люблю. Хоча він дуже такий, скажімо, гострий. Та. Але тут, як ти дав з кипятком, воно вже розчинилося і ти вже майже його не чуєш. Тому моя оцінка 6 балів. 6 балів можна їсти, 6 балів із 10. На цьому все. Пишіть коментарі, як вам ця реакція, поспілкуємось в коментарях. Щоб менше спілкуватися в відео, більше в коментарях. І, в принципі, як ви пишете коментарі, потім я відповідаю. І так загалом більше в нас коментарів під відосиками зі мною і з вами. Тому на цьому все. З вами був Денис Дружній. Ось така була реакція. Не дуже, можна було би краще, так що так, будемо прибирати. Так що всім пока, всім добра, пішов на роботу. Побачимось. Ще раз вас з першим днем весни. Пока.